Підготовлюємо обрешотку для обшивання гіпсокартоном стін. Для початку прикручуємо внизу і вгорі удешки і виставляємо їх по дев'яносто градусів в углах. Потім прикріплюємо цедешки через кожні шістдесят сантиметрів. І їх розділяємо крабами, до яких прикручуємо також цедешки. Щоб новостворена стіна у вас не грала, прикручуємо це все на пешки. Прикріплюємо їх до стіни і за допомогою блошок кріпимо до цедешок. І дивіться, як гарно тепер тримається стіна. І так робимо по всій стіні, по всій площині. Попереднього ремонту повністю замінюємо підвіконня і переробляємо откоси. Також жінці захотілося замість дверей зробити арочку. Після того, як підготовили всю площину, переходимо до обшивання гіпсокартоном.